Алгоритм практичної навички накладання розбіжної черепашачої пов'язки на колінний суглоб. Показання: травми та опіки колінного суглоба, надколінника, пошкодження менісків. Добрий день, я медсестра Ангеліна. Сьогодні за призначенням лікаря я маю вам зроби- зробити черепашачу розбіжну пов'язку на колінний суглоб. Чи даєте ви свою згоду?
Так.
Положення пацієнта сидячи, колінний суглоб е, зігнутий е, під кутом дев'яносто градусів. Початок бинта закріпити двома циркулярними турами навколо середини колінного суглоба. Із підколінної ділянки бинт провести в сторону гомілки, обійти її навколо, прикриваючи закріплювальний тур на дві треті його ширини. Потім через підколінну ямку направити в бік стегна, обійти його навколо, прикриваючи закріплювальний тур на дві треті його ширини, і знову направити бинт у зворотній бік через підколінну ділянку. Наступними турами, які будуть перехрещуватись у підколінній ділянці і поступово віддалятись від центру суглоба, зовні поступово прикрити весь колінний суглоб. Закінчити пов'язку циркулярним туром навколо верхньої третини стегна, де пов'язку зафіксувати.